Перевірити готовність до зими, а також оцінити підтримку цивільного населення. Миколаївщину з робочим візитом відвідала віце-прем'єр-міністерка і міністерка з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій Ірина Верещук. За підсумками поїздки вона з Віталієм Кімом дали спільний брифінг. Детально про це далі розкаже Олександр Матюшенко.
Для Миколаївської області можуть створити додаткову чергу відключень світла задля забезпечення роботи пунктів видачі очищеної води. Про це заявив очільник області Віталій Кім під час спільного брифінгу з віце-прем'єркою України Іриною Верещук. Це питання вже підіймалося місцевою владою, відзначив посадовець, а також обговорювалося в уряді.
Ми просили не по генераторам забезпечувати 79 точок, які люди, але це питання було саме в руслі, що людям зручно було набирати воду. Ми питали про додаткову чергу на відключення нас, щоб ми розтягнули час на той час, щоб люди могли забрати воду, щоб ліфт працював і таке інше. Тому це питання ще, я думаю, тиждень-два буде якийсь теж додатковий результат.
Перевіряючи підготовку Миколаївщини до зимового періоду, віце-прем'єрка Ірина Верещук відзначила високу організацію в регіоні. Вона впевнена, що область без проблем увійде в черговий опалювальний сезон.
Чітке розуміння, скільки у нас центрів незламності, скільки у нас, відповідно, потреби в резерві пального, скільки у нас мережа і яка повинна бути розгорнута продуктів харчування, ліків, води і всього, що необхідно для того, щоб пройти зиму. Я хочу подякувати Миколаївщині за системну підготовку, за те, що все було зроблено вчасно. І я вже сьогодні можу констатувати, що ми ввійдемо в опалювальний сезон вчасно і професійно.
Так, за словами Віталія Кіма, у Миколаєві котельні зможуть працювати навіть за відсутності електроенергії.
Що стосується ТЕЦ, воно генерує саму електрику і віддає надлишки, обслуговує себе і надає надлишки в систему. Це близько 30% споживання, ну, споживачів. Що стосується облтепло, можу помилятися, 79 котелень зараз розкинуті, вони диверсифіковані, вони всі, всі з резервним живленням. Тобто питань щодо опалення, якщо не буде аварій, не буде. Висновки зробили і забезпечили всім необхідним.
Щодо проблем у підготовці до зими, то віце-прем'єрка назвала фінансування з державного бюджету, а також координацію між керівниками громад, представниками центральної влади та міжнародних донорів. Однак і в цих питаннях, на думку Ірини Верещук, Миколаївщина показує професійний підхід. Олександр Матюшенко, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі Март.